Цієї ж фундації Богдан Левчук, наш українець, який працює вже в Польщі тривалий час.
На Полтавщині реалізовувати спільний проект почали кілька років тому. Фінансується він Польщею та Канадою.
Не може бути змін в Україні чи не може бути змін взагалі в жодній державі без розбудови громадянського суспільства. Одним з елементів розбудови цього громадянського суспільства є зміна відносин поміж адміністрацією, тим органом, які управляють, адмініструють дану територію, а громадянам.
Мирослав Скурка наголосив, що реформа перш за все зміна способу
Суспільної партиципації.
Була створена тисяча уряд Сполучених Штатів Америки капіталів.
функціонування інституцій. За його словами, найважливіші ті реформи, які почнуть змінювати підхід людей до самих себе.
І виявилося, що на В
В тих державах, які вийшли з комуністичної системи, з системи централізованої держави, є завжди проблема залучення громадян до прийняття рішень, механізмів прийняття рішень. Ми усвідомляємо собі те, що це процес непростий, але його необхідно зробити. Поляки поділилися власним досвідом розбудови місцевого самоврядування.
Польсько-американський фонд свободи, які підтримує досить багато громадянських.
Я також хотів би підкреслити, що великі грантодавці, такі як Канада і Польща, дуже сильно це цінують і цінують те, що ви впроваджуєте це в себе в Полтаві.
Bardzo chcę powiedzieć, że duzi grantodawcy, czyli Kanada i Polska, doceniają to zaangażowanie Połtawy i obwodu poltawskiego.
І, власне, саме тому за півтора місяці, 24-25 листопада, власне, в Полтаві відбудеться підсумок реалізації двохрічних проєктів в рамках програми польсько-канадської підтримки не в Києві, не в Дніпрі, не у Львові, а, власне, в Полтаві.
I dlatego też za półtora miesiąca, 24 i 25 listopada, właśnie w Połtawie odbędzie się wielka konferencja, która będzie podsumowywała dwuletnie projekty w całej Ukrainie. Nie w Kijowie, nie w Dnipro, nie we Lwowie, tylko właśnie w Połtawie. Tak jest, to my wiemy.
Це...
Нині в Україні сформовано близько 200 об'єднаних територіальних громад. Серед лідерів Тернопільська, Хмельницька, Львівська та Дніпропетровська області.
Але в рамках даного проекту ми зробили ще одну цікаву
Полтавщина на п'ятому місці в загальнодержавному рейтингу.
Będzie dla nas też ciekawe, że z jednej strony popracujemy z państwem i posłuchamy startupów w ramach tego projektu.
Загалом реформа самоврядування ламає довгу традицію, тому процес децентралізації має ключове значення для того, чи стане Україна європейською державою, підсумували учасники семінару.
думку, що ще одним елементом в рамках даного проекту України і процедур.
Ale czysto takie biurokratyczne podejście.